Мої дорогі, з вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні в прямому ефірі в мене буде чудо розпаковочка товар. Це щось мега-мега круте. Я його дуже хотіла, коли дізналася, що він у нас з'явиться в каталозі, і це для мене було щось дуже е, крутезне. Тому дивіться, що в мене є в розпаковочці і чим я буду в скорому, привіт-привіт, Євгенія, в скорому часі користуватися. Дякую, що приєднуєтеся. Не забудьте поставити мені лайки, написати гарний коментар, приєднатися до мене в команду і отримати від мене подарунок систему для роботи. Автоматизовану систему, чат-бот, щоб ви могли отримати швидкий результат. А я вам розпаковую мега круту посилочку з мега крутим товаром. Я так його чекала, просто-просто дуже чекала, дуже радію, що наша компанія завжди вводить нові товари. Привіт, Анічка! Привіт! Нові товари. Каталог. Та-дам! Так, гарно запакувала. І що в мене є? Як завжди, накладна з товаром. Накладній е, видно, скільки ви заробляєте. Тобто тут є ціна по каталогу. Привіт-привіт, Анюшечка, мій дорогоцінний директор. Е, тут по ціні каталогу і, відповідно, зі знижкою, яку ви маєте. Тобто, якщо ви тільки приєднуєтеся, ви автоматично отримаєте знижку тридцять відсотків незалежно від суми замовлення. Якщо ви стаєте діючим консультантом, тобто наступний вже період каталогу, ви отримаєте знижку від двадцяти п'яти відсотків до тридцяти відсотків, залежно від об'єму замовлення. Так. А, тут в мене була акція, у нас була акція, мега крута акція, тому в нас була знижка до тридцяти трьох відсотків, і в мене тут була знижка тридцять п'ять відсотків, бо я зробила на двадцять сім і знижка сумувалася ще три бали до знижки. Тому я скористалася з мега такої акції компанії і замовила це, дивіться собі, золото. Золото для здоров'я, це є алоє, алоє три, це з трьох алоє, з соку алоє, з м'якоті алоє і з сушеного алоє. Його треба пити, тут п'ятсот мілілітрів, його треба пити один мірильний ковпачок. Зараз я вам його розпакую, бо тут так гарно запакували, як завжди. Дякую, дякую, наш дорогий склад. Я тако приближу, бо буду дуже <laughs> довго шукати. Е, дуже буду довго шукати, де його мірильний ковпачок. І один мірильний ковпачок ви е, можете приймати в чистому вигляді, а можете розбавити собі Воді і так приймати з водою. Захотіла три в одному. У нас є з чистого соку, абсолютно з чистого соку алоє вера літра. І також є з м'якотю. А це три алої вкупі, сушене, тобто воно дуже довго висушується, яке збирає в собі вітаміни. Оце, власне, м'якоть і от сік, тобто все-все-все разом. І ось тут такий мірильний ковпачок, він теж запаяний тут. Мірильний ковпачок, отак, бачите, запаяний, що туди ніхто не добереться, крім вас. Це дуже зручно. Чому я люблю замовляти прямо зі складу? Тому що я знаю, що цей товар, крім мене, ніхто в руки не брав, ніхто не мазався, ніхто не, не пшикав, не пробував, не малював губи, не малював тушю. Тобто все запаковане, приходить мені зі складу. Ой, мій мірильний ковпачок впав мені на землю. От, мірильний ковпачок. І ось алоє вера. Тестувати з вами вже буду в сторіс. Дивіться, зараз я п'ю е, дієтичну добавку для пам'яті і здоров'я, але я буду поєднувати, тому що воно не зашкодить. Тобто алоє вера можна пити на постійній основі, абсолютно всім, воно нікому не зашкоджує. Єдиний виняток є, що для вагітних, годуючих груддю і дітям до дванадцяти років не треба приймати йому. Чому? Тому що діти до дванадцяти років так формуються ще організм, їм не треба відновлювати свої сили. Вагітні теж якби мають свій раціон, а нам треба в дійсності відновлювати свій організм, свої сили. Це енергія, це джерело, це очищення організму, це, як тут сказано, зараз три алої, зараз вам покажу з каталогу три алої, я собі взяла ось це. Тут ще є чистий сік із м'якотю. І як тут сказано, що це природній детокс організму, зміцнення імунної системи, пригнічення запальних процесів, що мені дуже потрібно, покращення роботи нервово-травної системи для травлення, покращення відновлення функції печінки. Це мені треба, оскільки я колись давно жовтухою хворіла. Хоча мій організм настільки відновився, що мені ніхто не скаже, що моя печінка мала колись жовтуху. Так говорять лікарі зараз. І нормалізація мікрофлори кишечника, тобто повністю, привіт-привіт, Наталочка, мій дорогоцінний директор. Тому е, ось така крутезна дієтична добавка, рекомендую всім її придбати для себе, бо це щось мега потужне. І ось такий детокс. Я взяла собі детокс для очищення організму, хоча алоє вера теж має детокс собі, але це більше таке як відновлення. Тут повністю виведення всіх таких з кишечника, ну якби лишньої ваги, лишньої води і так далі. Тобто оцей такий детокс теж по одному-два купачки приймати або в чистому виді, або розбавляти на п'ятсот мілілітрів цей купачок і пити впродовж дня. Я буду пити впродовж дня, тому що маленькі порції краще засвоюються. І е, я так, чому я дієтичну добавку пам'ять е, і для мозку сприймаю ранком, тому що організм ще швидше, він голодний і швидко все потрапляє в кров. Тобто воно, воно довго не травиться, воно швидко, якби не треба моєму організму, там ж у нас така ціла складна процесія всередині відбувається, не треба тратити час, відділити харчі від ще чогось, йому зразу в готовому виді приходить, він в шлункових соках розділяє все в потрібному напрямку, і воно так працює. Ось такий детокс, тут теж є ковпачок, зроблю теж так. Бо дуже гарно запакували. Дякую вам, дівчатка, на складі, ви мега круті. У мене ще жодного разу нічого не потекло, я не пам'ятаю, що в мене щось сталося. Це дуже круто, що ви так цей. Тут теж, бачите, так якби запаяно, як і в алоє вера. Так. Дуже гарно запакували. Просто дуже-дуже дякую. Це дуже цінно для мене ваша робота, що ви так стараєтеся, тому що це продукт не є з дешевих, тисяча гривень коштує оцей детокс. Зараз. І отут, так, бачите, теж запакований. Стрічкою запакований. Так, зараз мені. Наталочка, привіт. І ось так от, бачите, тобто це означає, що тільки ви, е, тільки для вас, і ніхто всередину, крім вас, не, за, не заходив і не, не пробував вже цього. Тут п'ятсот мілілітрів. Ось такий класний детокс. Там ще є е, два різних для лімфи. Кому потрібно, зараз подивлюся. Тобто я собі от, от такий детокс замовила, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тисяча гривень. І тут говориться, щоб допомогти своєму організму правильно очиститися від токсинів е, без шкоди для здоров'я. Оце саме головне. Це унікальний продукт, розроблений виключно на безпечних активних компонентах, таких як артишок, кульбаба, розторопша, вишня, зелений чай, кропива та імбир. Чинить е, природній детокс-ефект, налагоджений метаболізм і е, стимулюють відтік рідини з організму. Тобто ось така крута штука в нас з'явилася. Це є італійський виробник, що в наш Італія завод, що наш алоє вера, що ось ці детокси, це є Pharmalife завод. І ще тут є харчова добавка для сприяння функціонування сечовідних шляхів, ось така, дренаж для очищення, також харчова добавка для сприяння функціональності сечовідних шляхів, це в водичці, це в порошку, так. А тут ще в нас є для покращення мікроциркуляції лімфодренаж. Лімфодренаж. Тобто, якщо вам більше, привіт-привіт, Євгенія, якщо вам більше цікаво про ці добавки послухати від виробника, саме від італійської Pharmalife, в мене є цілий вебінар по цьому, ви можете послухати, і вони там розповідають, наскільки круті ці продукти. Це воно все по пів літри, ось ці три Pharmalife для очищення, і ціна їхня каталогу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І також тут алоє вера. Алоє вера в літровій упаковці коштує тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, в півлітровій, такі як я взяла, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Пам'ятайте, що коли ви е, реєструєтеся до мене в команду, ви отримаєте ще мега круті знижки. Е, рекомендую вам зайти в мене шапку профілю. Е, якщо ви на ютубі, там теж в шапці профілю є дисконт-бот, так і називається дисконт-бот. Нажимаєте, заходите і там спрацюють для вас всі знижки. Дисконт-бот розкаже, які знижки, розкаже, які акції. І також ось такий для чоловіка взяла імуносамбуку. Тут входить оці чорні ягоди, також бета-глюкан, прополіс сімдесят відсотків, дуже натуральний, його тут дуже багато. Вітамін С, який допомагає покращенню здоров'ю і теж якби вбиває різні віруси, селен і цинк. Ось така дієтична добавка для зміцнення імунної системи. Теж я вам покажу, що тут все гарно запаяно. Бачите, запаяно. Тобто, ну, це в дійсності дуже... І отут, бачите, тут в нас є двадцять капсул. двадцять капсул по одній капсулі в день. Такий, е, така імунозміцнююча речов, е, дієтична добавка. Е, теж вам рекомендую до замовлення. І це все, що було в моєму замовленні. І наступний каталог, який вже буде діяти з другого вересня. З другого вересня по двадцять дев'яте вересня. Десятий каталог. І в нас на останній сторінці на беккавері буде два товари. Акулячий хрящ, мега продукт, який всі замовляють і дуже вражені. Я теж маю позитивні відгуки, теж користуюся, всім рекомендую. І також крем-бальзам для вен.
зменшення вен і капіляр на ваших ніжках чи, чи будь-де. Тобто ціна, якщо ви без умови, дев'яносто дев'ять гривень, а якщо з умови при покупці будь-якого товару з каталогу в десятому каталозі, який буде з другого вересня діяти, то цей, ці два гелі буде вам по п'ятдесят чотири гривні. І відповідно, якщо ви зайдете в мій дисконт-бот і оформите собі дисконт, тобто знижка, дисконт – це знижка, ви отримаєте ще на цю суму собі знижку. Тому рекомендую зайти на всі товари знижки, і там плюс в дисконті постійно йде розсилка про таємні розпродажі, які діють тільки, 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 тільки для моїх, хто знаходиться в дисконт-боті. Це вся посилочка. Вже почну тестити, може зараз почну тестити продукт, якщо зараз в мене настрій буде протестити алоє вера з детоксом, я вам це покажу в сторіс, тому е, переходьте в мої сторіс, переглядайте їх, не забувайте ставити реакції, мені дуже приємно, тому що стараюся для вас, щоб ви бачили товар, щоб ви бачили, як він працює, щоб ви бачили е, результат е, на лице, е, наскільки наші добавки, наскільки наші засоби дійсності дієві, наскільки вони круто працюють і е, за них, як то кажеться, не стидно перед клієнтом і перед консультантами, які реєструються до вас в команду. І тому пам'ятайте, якщо ви хочете просто купляти зі знижкою, вам треба оформ-, заповнити анкету на дисконт. Якщо ви хочете працювати зі мною е- і будувати бізнес, будувати команду, заходьте в ей ар ес-систему онлайн-бізнес за один день, там пройдете навчання трьохденне, і ви автоматично зрозумієте, як в перший день вже вийти вам на заробіток свою першу тисячу гривень, ну і більше, в залежності, скільки ви собі прорахуєте, скільки ви собі поставите за ціль заробляти, тому що заробляти в нас нема стелі, як кажеться, в нас якби є мінімум, тобто можна нічого не заробляти, просто собі брати зі знижкою, це вже економія, це вже заробіток, не потрачені гроші, <laughs> зароблені гроші. І якщо ви хочете на продажах, теж можете пройти реєстрацію і якби, ну, продали, наприклад, один детокс, це тисяча гривень, з нього ви заробляєте триста гривень, тобто тридцять відсотків від суми каталогу ви заробляєте на продажах. Якщо ви хочете економити, то, звісно, ви собі оформляєте в таємних розпродажах, ви можете купити набагато дешевше. От, наприклад, мені оці три продукти з каталогом обійшлися, скажу скільки, щоб ви розуміли, за тисячу двісті вісімдесят три гривні нуль п'ять копійок. По цінах каталогу це все коштувало дві тисячі триста п'ятдесят одна гривня. Тобто от, от, так, от така економія, економія більше тисячі гривень. Тобто, якщо, наприклад, ви продаєте ці товари по цінах інтернет-магазину, то ви заробляєте тисячу гривень. Тобто це на одному клієнті. Знайдете такі е, три клієнта, заробляєте три тисячі гривень, десять клієнтів знаходите, заробляєте десять тисяч гривень, ну і так далі. сто клієнтів, сто тисяч гривень – це тільки на цих трьох товарах ви заробляєте. А в нас є дуже великий асортимент, більше тисячі найменувань товарів, тобто ви можете продавати і парфуми, і помади, і блиски, і шампуні, і фарби, і, і засоби по догляду за домом, і засоби по догляду за волоссям, тобто все, що вам найбільше підходить, ви це продаєте, відповідно заробляєте стільки, скільки ви собі ставите за ціль, і стільки, скільки ви можете працювати людей. Але якщо ви будете запрошувати в бізнес, отримавши мою систему чат-боту, який автоматично запрошує людей в вашу команду, все, що вам треба, тільки трафік створити, то коли до вас будуть приєднуватися люди, ви з кожної покупки, з кожної людини будете мати від статусу директора двадцять один відсоток. Тобто, чим більше людей ви запросили, ви вже фактично з ними не працюєте. Працює з ним бот, нагадує про акції, про знижки, вони роблять замовлення, працюють разом з вами, і ви отримуєте зарплату від цих людей, що вони собі купляють товари зі знижкою. Тому ви обираєте, як вам краще працювати. А наразі це все, що я хотіла вам сказати, мою маленьку посилочку. Цілую вас, обнімаю. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока. Дякую, що ви в мене є, що ви мене слухаєте і переглядаєте.